Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. По інсайдерській інформації сьогодні вранці, третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року, колишній народний депутат України, Герой України, льотчиця Надія Савченко попала в полон до росіян. Як повідомили інсайдерські джерела з Сил оборони України, це сталося під селом Сіньковка на Харківщині, Куп'янський напрямок. Вранці була вилазка розвідгрупи сто п'ятої сто п'ятої бригади Т Р О, де Надія Савченко служила командиром роти. Під час вилазки, під час цієї вилазки група Надії Савченко, яка виходила вже з бою, в чотири тридцять ранку попала під е, щільний артилерійський вогонь. І під час цього Надію Савченко рашисти взяли в полон. Ось така інформація сьогодні вже гуляє по інтернету. Ну, що я скажу? Офіційно поки що я не бачив підтвердження цієї інформації, але, але знаючи характер Надії Савченко, яка ніколи не давала задню, ніколи не ховалася за спинами інших, а йшла вперед, ця інформація, напевно, має підстави бути дійсною. Але там побачимо, побачимо, чекаємо підтвердження з офіційних джерел в командуванні Збройних сил України.